І якщо говорити про імператрицю, то імператриця – це щось протилежне зовсім, так? Тобто це горизонтальний шлях, який йде поперек вертикального. Тобто це про нашу горизонтальну природу, про матерію, про наш горизонтальний шлях самоствердження в цьому житті, про певні матеріальні цінності, про вітальну життєву силу. Як ми говорили в попередньому занятті, дуже важливо пройти цей горизонтальний шлях, перш ніж піти на цей вертикальний шлях, тобто перш ніж пізнавати певні свої духовні плани і йти до свого вищого я, там, до Бога і так далі. Тобто зразу треба пройти ініціюючий горизонтальний шлях в цьому житті, тобто пройти оці от уроки, що стосуються саме матеріального самоствердження. І імператриця, вона, в принципі, про це, тобто вона більше, в більшій мірі вітальна, аніж верховна жриця. Тобто, наскільки ми знаємо або пам'ятаємо, вона на аркані зображена вагітною, тобто вона виношує дитину. І якщо подивитися на її місце на дереві життя, тобто вона знаходиться між двома вищими сфірот, вона знаходиться між сфірою Біна і сферою Хокма. Тобто це шлях, чотирнадцятий шлях, який поєднує велике жіноче та велике чоловіче начало. Тобто велику праматір, богоматір, якщо християнська традиція, і великого прабатька. Тобто ось це чоловіче і жіноче начало, вони зустрічаються і вони дають щось нове, вони породжують щось нове. Нову особистість, нову людину або новий проект, дитину. І про це саме говорить вагітність, її стан вагітності на карті. Тобто вона це поєднує між собою. Вона є таким зв'язуючим звеном. І в тому числі про її велику пози... ну, верхню позицію на дереві життя говорить оцей жовтий фон за нею. Жовтий фон за нею говорить про фу... світ духу, про руах, це дух, тобто про світ, світ формування, з якого вже виходять надалі ті форми, які йдуть у матеріалізацію, тобто які опускаються в матерію надалі. Ось, і, значить, про що ще можна тут сказати? Про її стан. Тобто він максимально такий ініціюючий, тобто це любов, це вітальна енергія, це енергія, яка дає нове життя, нове начало.
Дає ствердження всьому, до чого вона торкається, наповнення. І оця от енергія любві, любові, вона у цих от білих одежах зображена. Тобто це форма вищої любові, жіночої любові або материнської любові. Тобто це любов найвищого порядку, це любов, що нічим не обумовлена, це любов до всього, це сам, по факту сам стан любові. І це говорить про те, що жінка, коли народжує дитину, то вона переходить певну трансформацію у своїй особистості, у своїй свідомості, тобто вона виходить на нове розуміння себе, своєї особистості, своєї функції у цьому житті, своєї ролі у цьому житті. Що вона існує для того, щоб давати продовження. І вона знаходиться, якби з цього моменту, вона знаходиться своєю свідомістю над циклами життя і смерті. Тому що імператриця, вона говорить саме про цикли народження і смерть. Жінка, що дає начало, і жінка, що забирає життя. І про це і є якби велике жіноче начало, велика праматір або біна. Тобто це безкінечне породження нових форм, вона дає начало цим новим формам і, якби, і забирає з іншої сторони це життя. Тобто це айма, яка, яка дає е, начало новому, і е, ама, яка поглинає життя, яка забирає це смерть. Тобто це матір поглинаюча, це матір така якби деструктивна, забираюча життя. Ось, і